Грицько Бойко, шпаргалка виручалка. В класі в нас є Панас, маєм з ним мороку. Без шпаргалки виручалки він не ступить кроку, він без не не дихне. Тільки й чуть від нього. Я не знаю, я не вмію, я не чув такого. От якраз наш Панас знову біля дошки, та домашнього завдання він не знав ні трошки. Він стоїть і мовчить, сум в очах у нього, та шпаргалка-виручалка ось летить під ноги. Озирнувсь і нагнувсь. Вчитель не побачив, та шпаргалку прочитавши, він ледь-ледь не плаче, бо написано у ній. Так було Панасу. Не надійся на шпаргалку, це від всього класу.